Добраночок. Так, сьогодні в мене білі кути. Угу. Ранок. Ранок, ранок, ранок. Ух ти, божечки, імператриці, дівчата і хлопчата. Це коли ви задоволені. Це карта врожаю, карта благополуччя, злагоди, достатку. Венера ще тут намальована, тобто тут ще й про кохання. Дозвольте собі ці радощі сьогодні, зранку прям починайте, розумієте нам? О, дивіться, в обід якісь виконані бажання, здійснені мрії, щось станеться таке приємне, що емоції поверне на, на потрібний лад, тому що це дев'ятка кубків, це дуже добра карта. І взагалі ви задоволені тим, як ідуть справи. І вісімка жезлів – це щось вже, ну знаєте, це така, ніби мовити, пауза невеличка перед тим, як буде щось оновлюватись у вашому житті. Тобто ввечері ви можете про щось домовлятись, можете щось планувати, можете відчути вже навіть якісь події у вашому просторі.